Божу славу на честь Пречистої Діви Марії, молимося вервицю, яку будемо жертвувати за нашу швидку перемогу, за наших захисників, молимося за наших рідних, зокрема, просимо Божого благословення для наших дітей, племінників, похресників. Молимося за всіх, хто нас просив про молитву, молимося за всіх, хто обіцяли, що будемо молитися. Молимося за поранених, щоб швидше одужали, повернулися додому. Молимося за навернення з наших родин, просимо миру в родинах наших сім'ях, на нашій державі Україні. І за всі наміри, які ми носимо в свої серця. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками.
Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас людей і наше ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком.
Був розп'ятий за нас за Понтія Пилата і страждав, і був похований.
І воскрес у третій день згідно з Писанням,
І вознісся на небо і сидить праворуч Отця.
і вдруге прийде зі славою судити живих Його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорить через пророків.
В єдину святу Соборну і Апостольську Церкву,
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Сину, що нас відкупив нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Духу Святому, що нас просвітив до католицької віри, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розважмо Воскресіння Ісуса Христа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю
І на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огню пекельного, запровадь до неба усі душі, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос вознісся на небо.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,